Привіт! Зараз ми розглянемо світлодіодні міні-лінзи F сорок Pro Цоколь H чотири. В комплекті дві лампи, інструкція встановлення. Так, захисна плівка. Лампочка йде з однією лінзою. Щоб встановити фару, треба зняти цю лінзу. Знімаєте, лінзу встановлюєте фару, зажимаєте вусиками, потім вставляєте саму лампочку. Так, лампочка — активний вентилятор, блочок з обманкою CANBUS, стандартний штекер H чотири. Зараз подивимось характеристики цієї лампи. На ближнє світло п'ятдесят три вати, п'ятдесят чотири, вже п'ятдесят п'ять, шість тисяч люменів. Ну, прогріється буде понижче, ну, в цілому десь п'ятдесят п'ять ват, шість тисяч двісті люменів. На дальнє світло сімдесят сім ват, ну, буде понижче, там сімдесят три і вісім тисяч триста люменів. Так, це наше ближнє світло, чітка світлотіньова межа, білий колір, шість тисяч кельвінів. Дальнє у нас тут не виражене, треба е, відбивач фари. Ці лампи можна замовити у нас на сайті autoland крапка ком крапка ю а. На сайті актуальні ціни, наявність, характеристики та опис. Також можете писати свій номер в коментарях, зв'язуємось по вайберу або подзвонимо, на зв'язку кожного дня.